Під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті Трамп заявив, що Україна втратила на війні сімсот тисяч чоловік убитими. Ми маємо цифри, що майже мільйон російських військових були вбиті. Було вбито сімсот тисяч українських військових. Росія більша, у неї більша армія, тому й втрати більші, сказав Трамп, додаючи, що всі думали, що вторгнення Російської Федерації триматиме тиждень, а воно затяглося на три роки. Ну, це він сказав, до речі, вчора. Пройшла доба. Чи є десь у нас в мережі інтернет спростування від офіційних державних осіб, що це неправда? Ні, ну я розумію, якби це сказав, я не знаю, Орбан, чи хто там ще, Фіцо якийсь, чи якийсь лідер африканської країни, то, в принципі, можна було би і не коментувати. Але Трамп – це вже офіційний лідер країни, від якої повністю залежить життя нашої української держави і українського народу. Тому що якщо Америка перестане нас підтримувати, то, на жаль, нам кінець. Майже, напевно, нам кінець. Тому те, що говорить Трамп, а він говорить не дуже багато, він не багатослівний насправді. Він говорить е, короткими реченнями, зайвих слів, як правило, не говорить, його речення, як у справжнього ковбоя, досить насичені змістом. У нього кожне слово важить. Якщо він говорить сімсот тисяч вбитими, то він, очевидно, що має на увазі сімсот тисяч вбитими. Якщо він має на увазі сімсот тисяч вбитими, то він звідкилясь цю цифру взяв. Ну, я би хотів сказати, що у Америки найкраща розвідка. Вони і те, що наші чиновники знають, отримують через своїх інформаторів, скажімо так. І в них є ще розвідка із космосу, вони все бачать. Тобто вони повну картину бачать того, що в Україні відбувається. Хтось там із них не хотів бачити, наприклад, Байден, що українці закінчуються, а Трамп це бачив ще не будучи президентом. Зараз, коли він став президентом і до нього, я думаю, зайшов хоч на півгодини глава Ц Р У з докладом, то основні речі він міг спитати. І такі речі, як кількість убитих, це достатньо важлива е- цифра. І я не думаю, що він би фантазував чи користувався якимись газетними слухами. Йому нема потреби, йому його люди все доповідять. І от е, мені цікаво, е, так Трамп сказав правду чи неправду?
Якщо неправду, ну, ви можете, звичайно, не е, говорити скільки. Хоча я вважаю, що треба вже давно сказати, скільки у нас загиблих. Але ви ж хоча б скажіть, що він не сказав неправду. Ну, схоже, що е, опроверження немає. І е, схоже на те, що він сказав таки правду.